Напередодні Дня Святого Миколая в Пенітенціарній академії України відбулося по-справжньому казкове дійство. На порозі академії Миколай зустрічав усіх працівників і здобувачів вищої освіти теплим поглядом, добрим словом і солодким гостинцем. Здавалося, що разом із ним до стін академії увійшло світло, що розтоплює зимовий холод. Усі зупинялися, щоб сфотографуватися та обійняти Миколая, ніби ділилися з ним частинкою своєї теплоти. А згодом святий Миколай разом зі своїми помічниками влаштував маленьке свято біля ялинки для діток наших співробітників. Малеча сміялась, брала участь в активних іграх. А кожен малюк сміливо демонстрував свій номер, пісеньку, віршик чи маленьке дійство. І, звісно, кожен отримав подарунок і солодощі, як знак любові і уваги, що дарує це зимове свято. Весь день в академії лунав особливий настрій, настрій добра, тепла і дива, яке приходить тоді, коли в нього щиро вірять.